Цієї сторони почнемо із буса. Це Renault Trafic 19 року, 177 тисяч пробігу, 1,6 дизель на 120 кінських сил. Ціна 15 800. Mercedes R-Class, 12 рік, 280 тисяч пробігу, автомат, 3 літра дизель, ціна 17 500. Mitsubishi Outlander, 14 рік, 2,2 дизель на механіці, ціна 15 500. Citroën C4 Picasso, 14 рік, 201 тисяча пробігу, 1,6 дизель, автомат, комплектація ексклюзив, ціна 12 700. Peugeot 508, 2017 рік, 205 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, 12 500. Infiniti, 16 рік, 2,2 дизель на автоматі, ціна 19 тисяч. Renault Megane, 11 рік, 223 тисячі пробігу, звичайний 1,5-літровий дизель, К9К на автоматі, 7700. Renault Megane, 2009 рік, теж 1,5-літровий дизель на механіці, ціна 7 тисяч доларів. Renault Kadjar, 2016 рік, на автоматі, ціна 16 700. Renault Grand Scenic, 2013 рік, 211 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель на механіці, ціна 10 250. Renault Megane 3, останній рестайл, 2016 рік, 206 тисяч пробігу, 1,5-літровий К9К, ціна 11 100. Аналогічний автомобіль, Megane 3 16 року, пробіг 203 тисячі, 1,5-літровий на 110 кінських сил, ціна 11 100. Меган четвертого покоління, 2017 рік, 226 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, ціна 12 700. Toyota RAV4, 2011 рік, 170 тисяч кілометрів пробігу, 2,2 дизель, на механіці, ціна 13 200. Nissan Qashqai, 2011 рік, 183 тисячі пробігу, 2,0 дизель, на механіці, ціна 11 800.